З давніх давен і понині, кажуть у нас у Україні, здоровенькі були, чого я вам і бажаю. Сьогодні, 21 лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Діти, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Звичайно ж, українська. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою. Одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, дарований Богом дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття і переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління набуті знання і досвід. Скільки ж мов живе на землі? Нині їх близько 5000, але точної кількості не встановлено. Серед інших мов світу бринить срібним дзвіночком і наша рідна мова. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх. Щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. В нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша в світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Так, дітки, ми з вами вже переконалися, що українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна, весела. А ще можна до неї підібрати багато рим. Мова святкова – калинова. Мова чудова – веселкова. Мова завзята – крилата. Мова казкова, квіткова, пелюсткова, барвінкова. Мова барвиста, сонячна, промениста. А зараз, малята, послухайте легенду про нашу Україну. Колись, дуже давно, Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Люди не насмілилися відвертати його уваги. Почали чекати.
Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є степи, ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А мову не будуть козаки щасливі німими. Соловейко, який пролітав поруч, запропонував: я подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду літати поруч і щебетати. Кажуть, що саме з того часу українську мову стали називати солов'їною. А країну назвали Україна. І ми, діти, живемо на цій чудовій землі. Отже, ми українці. Малята, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.